Вітаю вас, чарівники голки й нитки. Мене звати Олександра, і сьогодні я запрошую вас знову зануритися у чарівний світ вишивки, де кожен стібок розповідає свою неповторну історію. У нашій грі «Вишивальне зіллячко» настав час створити особливий еліксир – струмковий шепіт. Уявіть собі, ви сидите на березі кришталево чистого струмка. Сонячні промені танцюють на дрібних хвильках, створюючи діамантові відблиски. Прохолодні краплі води торкаються ваших пальців, а тихий шепіт течії розповідає про давні історії цієї землі. Вода – це джерело життя, колиска всього живого, носій пам'яті і мудрості поколінь. Сьогодні ми створимо зілля, що увібрало в себе дзюркотіння гірських струмків, спокійну міць могутніх річок, безмежність морської блакиті та загадкову глибину лісових озер. Кожен з нас відчуває особливий зв'язок з водою, адже й самі ми складаємося з неї. Можливо, саме тому звук дощу заспокоює нас, шум хвиль заколисує, а споглядання водної гладі приносить умиротворення. Струмковий шепіт – це зілля про відображення неба у воді, про пісню дощу на листі дерев, про таємниці морських глибин і про невидимі течії, що пов'язують все живе на нашій блакитній планеті. Тож беріть ваші улюблені вишивки та вирушаймо в подорож стежками води, що звивається між минулим і майбутнім, між сном і реальністю. Щоб приготувати наше зілля, нам знадобиться 4 інгредієнти. 500 хрестиків на роботі літа, 500 дає зображення річки, струмка, озера або моря, 500 хрестиків на роботі, яка з тобою співає, і 500 хрестиків на роботі, яка перша у твоєму електронному застосунку. Готові до водної пригоди? Тоді починаємо. Перше завдання – 500 хрестиків на роботі літа. Літо – час, коли природа розквітає у всій своїй пишноті, коли повітря наповнюється ароматами трав і квітів, а сонце щедро обдаровує землю своїм теплом. У літній вишивці оживає особлива магія, магія кольору і світла, що переливаються й мерехтять, немов спекотне повітря над нагрітим асфальтом. Серед моїх робіт у мене з природою є багато. То і тут на цьому можна знайти літо. Це, здається, більш до весни. Це також.
Не знаю, більш до літа, мені здається, буде підходити ось оцей мій процес. Як ми можемо бачити, тут є снопи з колосками, а жнива у нас влітку, тож я візьму ось оцей процес і буду відшивати його. На полотні я буду починати з оцього, тож я піду відшивати свої ж хрестики, а з вами зустрінемося зовсім, зовсім скоро, невдовзі. Вишивати літо – це творити тепло власними руками, коли голка занурюється в тканину, а яскраві нитки лягають різними стібками. Здається, що пальці вбирають сонячне проміння, зберігаючи його на потім, на холодні зимові вечори. Кожен хрестик – як маленьке сонечко, що зігріватиме душу, коли за вікном завиватиме хуртовина. У літньому сюжеті вирує життя. Бджоли кружляють над квітками, метелики пурхають з пелюстки на пелюстку, соковиті плоди наливаються на гілках. Кольори тут особливі, насичені, глибокі, з тим особливим відтінком, який буває лише під серпневим небом. Смарагдова зелень трави, лазурова блакить неба, вогняні спалахи квітів, золотаві промені сонця – все це складається в симфонію літа, що звучить на полотні. Вишиваючи літні мотиви, ми ніби зупиняємо час, фіксуємо той швидкоплинний момент повноти життя, коли все дихає, росте, квітне, плодоносить. Літо щедре і безтурботне. Воно не економить фарби, не шкодує відтінків і так само щедро виливає своє багатство на наші вишивки. Коли працюєш над літньою картиною, здається, що сама природа веде твою руку, підказує комбінації кольорів, допомагає вдихнути життя в кожен стібок. Вишити літо – це не просто зображення, це портал у світ тепла і світла, у світ, де пахне скошеною травою, медом і стиглими яблуками. Ці хрестики, зігріті теплом літнього сонця, я доручаю нашому зіллю. Вони несуть у собі шелест листя в кронах дерев, спів пташок на світанку і той особливий стан спокою і радості, що огортає душу теплими літніми вечорами, коли час ніби сповнюється, а життя відчувається повнішим і глибшим. До свого щоденничка я запишу, що я 500 хрестиків на роботі літа вишивала на процесі краєвид.
І, як завжди, я вишивала більше тисячі, вишила 1025 хрестиків, завдання виконано. Отож, бо будемо обирати другий процес на друге завдання. А друге завдання звучить так, де є зображення річки, струмка, озера або моря. Вода – стихія, що створила життя на нашій планеті, що несе в собі пам'ять тисячоліть, що здатна бути і лагідною, і нищівною. Вишивати водну стихію – це справжнє мистецтво, адже вода ніколи не буває статичною. Вона завжди в русі, завжди змінюється, грає відтінками і відблисками. А сьогодні я хочу обрати ось цей процес. Вода у мене є на багатьох процесах, але я виберу свою феєчку води, бо я хочу її відшити якнайшвидше. На полотні у мене буде ось з цього моменту відшиватися. Вишивається у мене вже тіло, ось рука відшилася. Відшилося вже тіло трошки, і я думаю, що я в цій області відшию його набагато більше. Тож я іду беруся за вишивку, а ви мене побачите за мить. Струмок – це юність води, її безтурботний сміх. Він бурхливий і грайливий, стрибає по камінцях, шепоче свої таємниці прибережним травам. Вишиваючи струмок, ти ніби чуєш його дзвінкий голос, відчуваєш прохолоду його чистих вод у спекотний день. Кожен стібок, як маленька хвилька, що біжить до великої ріки, несучи свою історію. Річка – це зрілість води, її мудрість і сила. Вона спокійна і впевнена у своєму плині, знає свій шлях і неквапливо прямує до мети. На поверхні річки відбивається небо, хмари і сонце, зорі і місяць. Вишиваючи річку, ми створюємо символ життєвого шляху, постійності змін і незмінності сутності. Кожен хрестик, як краплина, що стає частиною великого потоку, що несе життя через простір і час. Озеро – це вода в роздумах, у медитації. Воно глибоке і таємниче, зберігає в собі відображення навколишнього світу і водночас має свій окремий, захований від сторонніх очей світ під поверхнею. Вишиваючи озеро, ми створюємо вікно в інший вимір, де час тече інакше, де барви насиченіші, а форми пластичніші. Кожен стібок як секрет, що довірили тільки нам, як шепіт, що чутно лише у тиші ранкового туману.
Море – це мудрість води, її величність і нескінченність. Воно водночас лагідне і грізне, приймає в свої обійми ріки й струмки, зливається з небом на горизонті. Вишиваючи море, ми творимо простір для мрій і надій, для пригод і відкриттів. Кожен хрестик як хвиля, що народжується десь у глибині і біжить до далекого берега, несучи на собі відблиск сонця або місяця. Ці хрестики напоєні свіжістю води. Я вливаю до нашого зілля. Вони приносять із собою мудрість течії, що знаходить шлях крізь будь-які перешкоди, гнучкість хвиль, що пристосовується до будь-якого берега, і ту особливу силу, що здатна роками шліфувати каміння і водночас напувати найніжнішу квітку. До свого щоденничка я запишу, що на другому завданні я вишивала фею і вишила 1075 хрестиків. Завдання виконане. Третє завдання у нас звучить так: 500 хрестиків на роботі, яка з тобою співає. Вишивка, що співає, це не просто поєднання ниток і тканини, це мелодія, втілена в матеріальній формі. Коли робота співає з тобою, відбувається дивовижний танець двох душ – твоєї і тої, що народжується під дотиком голки до полотна. Моя робота, яка зо мною співає, це мої полки казок. Я їх дуже обожнюю. Тож відшиватиму на цьому завданні саме цей процес. Починатиметься у мене він з цього моменту. Тож, я думаю, що цього разу я вже зашию ось оцю другу конячку і під нею підлогу. Тож, чекайте, коли я відшию, а я піду вишивати. Відшилися потрібні хрестики на роботі, яка зі мною співає. Така вишивка має особливий ритм. Він відчувається у правильному чергуванні стібків, у гармонійному поєднанні кольорів, у тій неповторній енергії, що випромінює готова робота. Працюючи над нею, ти ніби відчуваєш музику. Іноді це тиха колискова, іноді бадьорий марш, а іноді складна симфонія, де кожен елемент має своє місце і свій голос. Коли вишивка співає з тобою, час зупиняється, існують лише ти, голка, нитка і та невловима магія, що народжується між вами. Руки рухаються, наче самі собою.
Слідуючи за мелодією, що звучить у серці. І кожен завершений фрагмент, кожен завершений кольоровий перехід звучить як досконалий акорд, народжений у цьому священному союзі вишивальниці і її творіння. У такій роботі є душа, є жива, трепетна, унікальна душа. Вона резонує з твоєю душею, створюючи гармонію, що наповнює радістю і спокоєм. Вишивка, що співає, це не просто гарна картина, це портал у світ, де все має свій сенс і своє призначення, де краса народжується з хаосу, а музика з тиші. Коли твої пальці торкаються такої вишивки, здається, що можна відчути пульсацію життя в ній, як у дивовижній морській мушлі, в якій вічно звучить шум прибою. І навіть коли робота вже завершена, вона продовжує співати тихо, майже нечутно для стороннього вуха, але виразно для того, хто вклав у неї частинку своєї душі. Ці хрестики, сповнені музики і гармонії, я додаю до нашого зілля. Вони несуть із собою мелодію життя, ритм серця, симфонію почуттів і ту особливу радість, яку відчуваєш, коли знаходиш ідеальний баланс між задумом і втіленням, між бажаним і дійсним, між земним і небесним. Це робота мої полки, тож я записую до свого щоденничка полки. Вишилося в мене 1033 хрестики. Завдання виконано. І четверте завдання 500 хрестиків на роботі, яка перша у твоєму електронному застосунку. Перша робота в електронному застосунку, у цьому є щось символічне, адже перша завжди особлива. Вона як перший крок дитини, перший промінь сонця після затяжного дощу, перша сторінка нової книги. У ній початок шляху, надія, очікування і та особлива сміливість, що дозволяє зробити крок у невідоме. Отож, у моєму застосунку перша робота, зараз покажу, яка в мене перша робота. Перша робота в мене ось отакі мої дракони. Тож я буду вишивати їх на полотні. У мене буде починатися з цього моменту.
Електронний застосунок – це наш вірний помічник у світі вишивки, наш провідник у галактиці стібків, кольорів і схем. Він зберігає наші мрії і плани, наші досягнення і пошуки. І та робота, що стоїть першою в списку, заслуговує на особливу увагу. Адже саме вона з якихось причин виявилася для нас найважливішою, найціннішою, найближчою серцю. Можливо, це робота, над якою ти зараз активно працюєш, вкладаючи в неї всю свою енергію і творчість. Або навпаки, це давній, майже забутий проект, що терпляче чекає свого часу. А може, це зразок, початий і відкладений, такий, що вже не відповідає твоїм нинішнім смакам і вмінням, але все одно зберігається як пам'ять, як свідчення пройденого шляху. У кожному разі перша робота в застосунку – це не просто набір пікселів на екрані, це збережена мрія, це законсервований час, це частинка душі, оцифрована і збережена на електронних носіях. І коли ми повертаємося до неї, гортаючи електронні сторінки, ми ніби гортаємо сторінки власного життя, пригадуючи, якими ми були, коли починали її, про що мріяли, чого боялися, чого прагнули. Ті, як перша нота в симфонії вишивки, що звучить у наших серцях. Ці хрестики народжені з початку нового шляху. Я приношу до нашого зілля. Вони несуть із собою енергію творення, радість відкриттів, сміливість експериментів і ту особливу мудрість, яку набуваєш, коли поєднуєш давнє мистецтво з новітніми технологіями, традиції з інноваціями, минуле з майбутнім. У свій щоденничок я запишу, що четвертий інгредієнт я виконувала на своєму процесі дракони. Вишилося в мене 1069 хрестиків, і завдання виконане. Ось так ми і створили наше зілля струмкового шепоту. Кожен інгредієнт у цьому чарівному еліксирі додав свою краплю до водної симфонії, як струмок, що збирає воду з тисячі джерел і несе її до моря. У кожному стібку частинка водної мудрості, частинка тієї вічної течії, що омиває береги наших душ.
Вода вчить нас гнучкості і наполегливості, терпіння і рішучості. Вона показує, що можна бути водночас м'яким і сильним, прозорим і глибоким, спокійним і динамічним. Тож нехай це зілля принесе вам натхнення, спокій і відчуття єдності з великою течією життя. Нехай у вашій вишивці завжди буде місце для прозорих крапель роси, для дзеркальної гладі озер, для бурхливих потоків гірських річок і для безмежної синяви морів і океанів. Дякую, що вирушили зі мною в цю водну подорож. Якщо вам сподобалось, поставте лайк і підпишіться на канал. Нас чекають нові зілля, нові пригоди, нові стежки у безмежному світі вишивки. Зустрінемося знову у просторі, де нитки створюють світи, а голка пише історії тихим шелестом по тканині. Щасти вам!